Наступний плюс — це кількість безкоштовних івентів, які відбуваються тут. А коли я тільки прилетіла, три місяці в мене була туристична віза, на якій я не мала права працювати. Легально, звичайно. Мені всі казали: давай, можеш щось там за кеш, нелегально підпрацювати. Я сказала: ні, я дочекаюсь три місяці. І ось за ці три місяці я почала просто дізнаватись на сайті місцевої влади якісь, про якісь заходи. І була настільки велика їх кількість, що я кожен тиждень кудись ходила на безкоштовну йогу, на безкоштовні танці, на безкоштовна арт-терапія. І, і плюс ще тут додатково не тільки від місцевої влади, а від ком'юніті, multicultural community, як це перекласти, я сподіваюся, ви поняли, від цієї громади також дуже багато безкоштовних заходів для емігрантів. І я просто ці три місяці я навіть не помітила, як вони пролетіли, тому що я постійно десь щось робила, причому безкоштовно, я ж кажу. І тоді я зрозуміла, наскільки тут комфортно і наскільки влада дбає дійсно про людей. Мені це дуже подобається, і я досі продовжую ходити на деякі заходи, зараз здебільшого на всякі бізнес-івенти, які допомагають розвивати маленький бізнес. Ось, тобто це дуже круто, правда. Та кількість безкоштовної інформації, яку я тут, яку я тут отримаю, це прям щось неймовірне. <laughs> І загально хочеться сказати, наскільки мені тут комфортно жити. Напевно, через те, що я живу прям майже в центрі, і мені зручно тут пересуватись, в мене немає проблеми з тим, що я там годину-дві витрачаю на дорогу. Але, знову ж таки, я зробила собі цей комфорт, який мені потрібен. І так, мені тут дуже комфортно жити.